Прийшло десятки повідомлень про те, для чого ж потрібна ця нічна зміна і чому машиніст не може поїхати додому, і чому це логічно, правильно і розумно. У нас є п'ять різних змін формат. Це зночі, ранкова, денна, вечірня і нічна зміна. На нічну зміну машиніст заступає приблизно о шістнадцятій-сімнадцятій годині вечора і працює практично до останніх поїздів. Навіть за часів, коли ще не було комендантської години, ми також працювали до дванадцятої ночі або першої ночі. І повертатися додому просто не було чим, не було можливості, та й не було е, такого необхідності, тому що на ранок потрібно працювати е, тим, хто виїжджає на перших поїздах. Зранку з четвертої сорок п'ять до п'ятої тридцять заступають машиністи ті, які працювали в ніч, приймаючи перші поїзди і виїжджаючи першими поїздами, працюючи до дев'ятої ранку, приблизно дев'ятої-десятої, поки не змінять денні машиністи. Ранкові зміни машиніста починаються з шостої тридцять, сьомої години ранку і може тривати до тринадцятої-чотирнадцятої години дня. Денні зміни починаються з тринадцятої-чотирнадцятої години дня і тривають приблизно до сьомої-восьмої вечора. Вечірні зміни починаються з другої-третьої дня і можуть тривати до восьмої або до дев'ятої години вечора, що є ще можливість дістатися машиністам додому. Тому, отже, логічна зміна нічна створена саме для того, правильно і розумно, тому що у вечірні години машиністи не можуть, не встигають і не мають можливості повернутися додому, а на ранкові зміни, на перші поїзди, які вже в п'ять тридцять виходять з кінцевих станцій, людина фізично просто не може дістатися на робоче місце. Для цього і є нічні зміни машиністів. Тож такі нічні зміни не лише в нас, а є так само і на залізниці, у автобусах, тролейбусах і на трамваях.